Слава Україні! 15 травня, 812-та доба повномасштабного вторгнення. Неспокійна ніч в окупантів. На водосховищі Хмельницької атомної електростанції зафіксували мор риби. У Хмельницькому поліцейські оперативно розкрили крадіжку електроінструментів. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Кількість постраждалих від учорашніх обстрілів Харкова зросла. Про це у Фейсбуці повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Станом на зараз внаслідок серії російських обстрілів постраждали 22 людини. На Харківському напрямку підрозділи українських військ відбили 11 ворожих атак. Також на Харківщині евакуйовано 7991 людину. Неспокійна ніч для окупантів. Російське Міноборони повідомили про збиття декількох повітряних цілей над окупованим Кримом та на території трьох областей Росії. Вибухи чули в районі аеродрому Бельбек під Севастополем, в Евпаторії на Бахчисарайському районі. Кримський вітер зазначає про осередки пожеж на аеродромі. Губернатор Севастополя заявляє, що на територію Криму нібито збили кількість ракет, уламки яких впали в селі Полюшко та в приватному секторі Севастополя. Також у Ростовській області дрони атакували паливну базу. Сьогодні вранці внаслідок атаки двох БПЛА на паливній базі у Пролетарському районі сталося два вибухи. Спалах палива не викликало. Йдеться у заяві губернатора. Це планова робота ГУР. Цілі уражено. Триває пожежа на об'єкті, який російські окупанти використовували у військових цілях. Другий день поспіль в обласному центрі енергетики запланували масштабні відключення на електромережах протягом дня. Також знеструмлення споживачів можливі у деяких селах, які обслуговує Хмельницький РЕМ. Через складну ситуацію в енергосистемі України можливо також застосування графіків аварійних відключень. Отже, сьогодні з 10 до 16 електроенергії не буде за адресами: вулиця Бандери, вулиця Західна, Західноокружна, Рибалки, вулиця Отрадна, поза межами населеного пункту, вулиця Садове Товариство та проспект Миру. А також на годину довше, тобто до 17-ї, частина мікрорайону Ружична залишиться без світла, а також вулиця Гонти, вулиця Шевченка, провулок Проспілковий. Частина міста Кам'янця-Подільського без світла попередньо до 14:00. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Дня берегоохоронний патруль виявив 1425 мертвих рибин на водоймі охолоджувачі Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомили в організації. Як йдеться в дописі, факт мору риб зафіксували під час проведення рейду.
На місце прибули фахівці Держпродспоживслужби, і у результаті обстеження зафіксовано загибель 1382 карасів сріблястих, 23 окунів, 17 коропів та 3 пліток звичайних. Загальні збитки, завдані рибному господарству України, становлять 2 мільйона 325 тисяч 362 гривні. Про це розповіли в рибоохоронному патрулі. У місцях загибелі риби спеціалісти відібрали проби води для проведення лабораторних досліджень. У Хмельницькому поліцейські оперативно розкрили крадіжку електроінструментів. Про це повідомили працівники, які в одному з торгівельних центрів міста робили ремонт. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідома особа пошкодила навісний замок підвального приміщення і викрала електроінструменти – болгарку, шліфувальну машинку, шуруповерти, перфоратори та інше. Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, працівники кримінальної поліції того ж дня вирахували крадія. Ним виявився 38-річний чоловік, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Правоохоронці затримали зловмисника неподалік ломбарду, куди він вже встиг здати частину викраденого. Ще частину у нього вилучили. Поліцейські затримали чоловіка та оголосили підозру. Слідство триває. 16 травня у Хмельницькому влаштують святковий велопробіг з нагоди Всесвітнього дня вишиванки. Долучитися до заїзду можуть всі охочі. Для цього достатньо мати велосипед або самокат. Захід організовують команда освітньо-культурного простору «Гончаренко Центр Хмельницький» та громадська організація «UFuture» за підтримки Хмельницької міської ради. Збір та реєстрація учасників велопробігу розпочнеться уже завтра о 16:30 на початку набережної зі сторони вулиця Кам'янецька. О 17-й годині велоколона вирушить завчасно підготовленим маршрутом. А наприкінці заїзду біля входу до парку Чекмана відбудеться нагородження учасників пробігу. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Станом на цю мить це уся інформація, яку ми підготували для вас. Ще більше протягом дня у випусках «5 хвилин на головне» та у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.